Вітаю, шановні! Сяє сонечко, понеділок, а це означає, що ми продовжуємо доказувати, що життя після Іллі є навіть у серпні, не дивлячись навіть на те, що він з цією водичкою там робив. Ми кажемо про життя, звісно, на пляжах. Сьогодні ми фіналізуємо нашу серію сюжетів про пляжі. Так, звісно, у нас ще залишилися такі відомі, як Рів'єра, як пляж на річковому порті і так далі, тому подібне, і біля долини Троянд. Але ми вирішили закінчити цю серію сюжетів пляжем сертифікованим пляжем Митницький. Тому гайда дивитися, що є на цьому пляжі, чого немає. Отже, найперше логістика, як сюди дістатися. Звісно, якщо вам випаде такий самий вітряний день, як сьогодні, можете як Мері Поппінс долетіти до цього пляжу. Або сісти, наприклад, на 29-й, який привезе вас прямо під самісінький пляж Митницький. А маршрутки номер 36, 21 та 11 зупиняються зовсім поряд по вулиці Володимира Великого, і тоді вам доведеться зовсім трішки пройтися ніжками. Або якщо ви любите ходити пішки, можете прогулятися шикарною вулицею Героїв Дніпра. Будь-який з цих способів вам, звісно, підійде. Ну і якщо у вас, звісно, є свій власний транспорт, то і взагалі ніяких питань не має виникати. Отже, щодо інфраструктури, що у нас тут є на цьому пляжі? В першу чергу, звісно, кидається велика кількість стаціонарних парасольок та шезлонгів. Ну і, звісно, такі от споруди, які теж нас захищають від сонця. Щодо шезлонгів, не дуже мені сподобалася ця ситуація, що вони, знаєте, так розкидані по пляжу. Можливо, це, звісно, більше людський фактор, але якось виглядає не зовсім, скажімо, цивілізовано. Доріжки. По всьому пляжу встановлені доріжки, по яких ходити дуже зручно, не обов'язково вам ходити по пісочку, якщо вам, вдруг так не подобається. Є місця для перевдягання, є також місця для перевдягання для людей з особливими потребами. І, до речі, там є місця для відпочинку для людей з особливими потребами. Є, звісно, туалети. І що було приємно, поки ми знімали, ми і побачили, як прибирають. Тобто за цим пляжем доглядають, а тут дійсно прибирають.
Є місце, де можна помити ніжки, є навіть душі, є місця, де викинути сміття, дуже багато таких урн по всьому пляжі. І є, що дуже важливо і дуже круто, це рятувальний пост. Тут дійсно доглядають за безпекою тих, хто відвідує цей пляж. Ви можете побачити табличку, на якій написано «Купатися заборонено». Але це не на всьому пляжі, але тільки в тому місці, де встановлені такі чорні буї, там небезпечно, там є яма, і людей попереджають, що там купатися не можна, там небезпечно. По всьому іншому купатися дозволено, є також територія дозволена, на якій бажано купатися і плавати. Але якщо вас навіть хвилею трішечки викине за територію, то он там чергують рятувальники, які тут же кинуться вам на допомогу, як справжній Чіп і Дейл. А ще варто додати, що тут дуже і дуже багато інфраструктури для дітей. Тут багато якихось атракціонів, місць, де вони можуть стрибати, бігати, насолоджуватися одним словом своїм дитячим життям. Ще є атракціон зовсім не для дітей, але він платний. Ну, до речі, теж варто зазначити, що ці атракціони вони теж платні, тому готуйте грошенята, якщо ви хочете, щоб ваші дітки тут погралися. І є абсолютно безкоштовна діляночка, на якій можна пограти в волейбол. В принципі, це такий, знаєте, штришок, який є на всіх пляжах, навіть був на Сахарці. Про водичку не знаю, чи потрібно щось сказати. Вона традиційна, однакова практично на всіх пляжах. Дно тут піщане, тобто купатися вам буде приємно. Пісочок на самому пляжі. Ну, тут є що сказати, якщо чесно, я очікував, буде більше чистоти, бо дуже багато різних камінчиків, паличок, скло, залишки від цигарок. Ну, можливо, сьогодні дуже вітряно, і це могло просто нанести вітром там з інших місць навколо пляжу. Але ми нікого не засуджуємо, просто констатуємо факт. Пісочок тут не дуже чистий, м'яко кажучи, і це скидає пару балів однозначно. Звісно, що тут теж працює людський фактор. Хочеться звернутися, що, шановні, давайте ми не будемо смітити там, де ми з вами відпочиваємо. І тоді буде набагато чистіше, і людям, які слідкують за цим пляжем, їм, звісно, також буде легше. Загалом, що можна сказати по цьому пляжу? Якщо навіть ви не йдете сюди купатися, то цьому пляжу є що вам запропонувати, окрім купання. Тут можна засмагати, можна гратися, бавитися з дітьми, і є ще один секретик. Ходімо, покажу.
Варто зробити буквально парочку кроків, і ви знайдете ось таке по-справжньому райське містечко. Аби, знаєте, тільки люди не смітили. Ну і взагалі, пару слов ще про відпочинок. Можливо, комусь більше подобаються ось такі тихі місця для відпочинку, такі як Сахарка, ось цей пляж, Рив'єра. А можливо, комусь подобаються пляжі, такі як Казбецький, Соснівський, Митницький, де багато інфраструктури, де все сучасне. Кожному, звісно, своє. Головне, люди, відпочивайте. Відпочивайте так, щоб не заважати іншим. І відпочивайте, поки на це є можливість.